Юрій Михальчишин з нами вже є на прямому зв'язку. Пане Юрію, доброго вечора. Багато тем сьогодні з вами охопимо. І в першу чергу про геополітику хотіли поговорити з вами. Але давайте все ж розпочнемо з цієї події, яка відбулася вчора, остаточне звільнення Херсону. Не будемо вдаватися в військові стратегії. Для цього у нас є Генштаб, для цього у нас є військові, які мають це коментувати. Я все-таки до вас, як до людини, яка в широкому історичному, геостратегічному контексті дивиться на події, адресую це запитання. Наскільки важливим і віховим отак є те, що відбулося цього тижня, і, власне, те, як зустріли у Херсоні українські Збройні сили. Мені здається, що це справді стало тим, що може серйозно зламати будь-які моральні потуги росіян, якимось чином для себе навіть довести, що вони на щось можуть претендувати на територію України, що тут хтось є, кому вони чомусь потрібні. Ну, от ваша думка з цього приводу.
В першу чергу, щодо другої частини вашого питання, то треба констатувати крах ідеї «русского міра» і так званої Новоросії як мертвонародженого фантому і абсолютно нежиттєздатного проекту по мобілізації проросійської п'ятої колони в Україні, який зараз можна вже остаточно вважати проваленим і недієздатним. Це дуже важливо, в першу чергу, для нашої внутрішньополітичної системи координат, тому що багаторічна і дуже концентрована пропаганда, спрямована на підрив лояльності до української держави, зараз абсолютно продемонструвала свою нікчемність і маргінальність. Справді, той факт, що колабораціоністи обчислювалися десятками і сотнями зрадників і запроданців, але аж ніяк не тисячами і не сотнями тисяч бажаючих вітати перетворення півдня України в Російську Федерацію, якраз і означає, що всупереч тому, на що розраховували кремлівські стратеги, український народ, українська нація якраз нівелювали моральною позицією, героїчним спротивом, терплячим очікуванням місцевого населення на прихід українського війська, нівелювали багаторічну пропаганду «русского міра», і тепер її здатність мобілізувати все ще існуючу в Україні проросійську п'яту колону буде нікчемною. А стосовно впливу на внутрішньоросійський порядок денний, то, на жаль, тут буде не все так просто, і та система, по суті, інформаційного ізолювання і постійного зомбування власного населення, яка вибудовувалася багато років, дозволить російському керівництву, не пояснюючи подробиць того, що відбулося і чому настало херсонське фіаско, просто перемкнути увагу своїх цільових аудиторій на інші проблеми. Можливо, з точки зору наших реалій це виглядає не зовсім якось раціонально або ймовірно, але росіяни вже багато років, практично 20 років і навіть трошечки більше, живуть у власному інформаційному і ментальному просторі, який сконструйований штучно і нагадує той, що зображали в антиутопії «Населений острів» брати Стругацькі. Так, добре відомий такий твір, екранізований, до речі, бездарно росіянами. І от з цим треба чітко рахуватися. А стосовно масштабу події, яка відбулася, то коли ми шукаємо аналогії, я би навів такий приклад з часів Другої світової війни. Це є битва на Курській дузі 1943 року, після якої німецький вермахт вже не міг провадити наступальних операцій. Так? Там ще завдавалися якісь контрудари, були якісь ще окремі ілюзії і намагання переламати ситуацію, але про масштабний наступ вже мови вести не було сенсу, тому що найбоєздатніші, найбільш укомплектовані, найбільш технічно устатковані з'єднання націонал-соціалістичного вермахту були розгромлені у довготриваючій оборонній операції. І отут щось схоже відбулося тепер з путінським вермахтом. Путінський вермахт, в принципі, за другу половину літа, початок осені 2022 року зробив той самий крок у прірву, який зробили гітлерівські попередники. Після Курської дуги більше якби плекати ілюзії не доводиться російському військово-політичному керівництву.
Пане Юрій, маю до вас ще одне уточнення. Ви сказали про цю таку бульбашку, в якій намагається жити російська, точніше як, її створює російська пропаганда і намагається, щоб в ній жили ті люди, які потрапляють до території діяльності цієї російської пропаганди, де вона дотягується, скажімо так. Знаєте, в мене завжди була думка, коли ми говоримо в наших ефірах в тому числі про неминуче звільнення Криму та Донецької та Луганської областей цілком, які з 2014 року знаходяться в зоні дії цієї пропагандистської бульбашки, що там буде доволі непросто, тому що там є велика кількість, мабуть, є, я не знаю цього, велика кількість людей, які справді вважають, що вважали, хочеться в це вірити, що вони вважали, що «руський мір» – це щось, ну, справді дієздатне. І от мене, коли я чую вашу відповідь, виникло наступне питання: чи не може, власне, цей херсонський прецедент, особливо для Криму, стати цим переламним моментом для тих кримчан, які жили у руському мірі і заспокоїлися, десь змирилися з ним. І от зараз, це, побачивши те, що відбувається в Херсоні, в них має прокинутися той справжній українець, який, можливо, з 2014 року чомусь був прихований глибоко в душі. Чи про це ще зарано говорити?
В першу чергу, для того, аби це бажане стало дійсним, треба здійснити на територію окупованого російськими військами Криму так звану інформаційну інтервенцію. Тобто туди треба прорватися в інформаційному просторі, так само, як наші війська проривають оборонні порядки окупаційних військ на землі. І відповідно до цього треба розуміти, що в теорії інформаційного протиборства, де використовується термін там зараз стратегічні комунікації замість пропаганда, так, але від цього суть зовсім не змінюється. Існує одне просте правило. Для ефективної і дієздатної стратегічної комунікації важливі тільки два параметри. Це, грубо кажучи, технічною мовою об'єм каналу і частота сигналу. Тобто це можливість якомога інтенсивніше поширювати як на найбільш можливу аудиторію інформаційні повідомлення і чіткі, скажімо, стимули, заклики до формування політичної суспільної поведінки. Умовно кажучи, наскільки інтенсивно працюватиме українська пропаганда не на території України, а вторгаючись в окупований тимчасово росіянами інфопростір Криму, чи за допомогою телеграм-каналів, чи за допомогою, скажімо, поширення там і нелегальним шляхом поки що доставленої друкованої продукції. Це не має ніякого значення, це технічний засіб, але принцип той самий. Туди повинна доходити українська стратегічна комунікація. Цільова аудиторія там є, і вона може бути розширена до дуже суттєвих масштабів. Але для цього треба однозначно концентруватися на ідеї інформаційної інтервенції, тобто зайняти активну наступальну позицію, а вже відмовитись від того, що нам потрібно утримувати оборону і на інформаційному фронті в тому числі. На цьому напрямку, очевидно, потрібно нарощувати зусилля і наступати.
Пане Юрію, таке питання до вас. Вже лунають думки з приводу того, що нам мало звільнити території, нам треба звільнити голови людей. І давайте не будемо лукавити, але справді люди там, ну, різні бувають, і патріотичні, і не дуже патріотичні. Ну і навіть ті, які себе вважають патріотами рускоязичними, як вони себе називають, так, і люди споживають російський або російськомовний культурний контент, музика, кіно, серіали і так далі. Як ви думаєте, чи реально з цим боротися якось? Чи справді це життя в окупації змінить щось в головах цих людей?
Ви абсолютно праві, і така постановка питання є цілком слушна і актуальна. Я теж схильний вважати, що маємо відмовитися від якихось ілюзій і таких дуже райдужних уявлень про те, що достатньо просто там замайоріти жовто-блакитному прапору над колонами української бронетехніки, і свідомість людей таким самим швидким чином зміниться у проукраїнському напрямку. На жаль, системна ворожа робота дала свої плоди і отруєння мізків і сердець людей, наших співвітчизників, яких окупували росіяни в 2014 році, є доволі таки суттєвим. Від цього факту не потрібно ніяким чином, так би мовити, відмахуватися, але треба пам'ятати про те, що будь-який стан свідомості є результатом цілеспрямованого інформаційного впливу. Нам потрібно розраховувати на довгострокову політику інформаційної дерусифікації, депутінізації Кримського півострова у складі України. І не треба робити якихось таких поспішних, скажімо, намірів досягнути цього за тижні, місяці. Мова повинна йти про системний стратегічний процес, розпланований надовго і з відповідним фінансуванням, ресурсами, кадровими, інформаційними, технічними. Тобто все те, що робили росіяни силою так званої м'якої влади, це доведеться робити і українській владі, яка повернеться у Крим, що зараз є тимчасово окупований, але вже перші промені надії зараз однозначно є очевидними.
Якщо зазирати у найближче майбутнє, це саміт G20, який розпочнеться ось уже в понеділок, і одразу в понеділок буде найважливіша зустріч цього саміту. По суті, ну, для цього він і відбувається. Так, там будуть інші також важливі зустрічі, але от найголовніше відбудеться в понеділок, це зустріч Джо Байдена, лідера США та лідера Китаю Сі Цзіньпіна. Як ви гадаєте, що ви очікуєте від цієї зустрічі? Тому що, судячи зі всього, і якщо поглянути на усі світові медіа, які вчора лише говорили про успіх Збройних сил України у Херсоні, ця історія є доволі вдалою зараз для Джо Байдена, для того, аби, ну, не знаю, можливо, переконати Сі Цзіньпіна піти в остаточний союз, можливо, не такий офіційний, як би усім нам хотілося, але тим не менше союз, який буде спрямований на те, щоб далі ослаблювати Російську Федерацію. Які наслідки для України і для всього світу може мати G20 і перемовини Байдена з Сі Цзіньпіном, на ваш погляд?
На превеликий жаль, це малоймовірно. На мою думку, Китай зайняв чітку позицію, згідно якої він хоче формувати свій окремішній полюс впливу у світі. І офіційна китайська державна пропаганда зараз говорить про те, що світ є двополярним і тільки дві наддержави, які відповідальні за його подальшу долю і безпеку, і це Сполучені Штати Америки та Китай. Російська Федерація, з якою Китай утримує і підтримує, і нарощує якнайінтенсивніші економічні та військово-технічні стосунки, є у складі сформованої Китаєм же коаліції автократичних режимів по всій земній кулі. І мова може йти тільки про те, що на цьому саміті відбудеться зустріч двох очільників наддержав, яка встановить певні правила гри і конфронтації на межі певного балансу, яка буде дуже нагадувати епоху холодної війни, а саме 70-ті, 80-ті роки минулого століття. Якщо трошечки більше розповісти нашим глядачам про те, що таке Велика Двадцятка, це не міжнародна організація, це такий своєрідний форум, на якому зустрічаються представники найбільших 20 світових економік з усіх регіонів планети. Там і Сполучені Штати Америки, і Китай, і Індія, Південно-Африканська Республіка, і Бразилія, Аргентина, Мексика, Франція, Італія та Німеччина, Японія, Південна Корея, ну, звичайно, Російська Федерація і Європейський Союз. Тобто, по суті, це левова частка світового валового внутрішнього продукту, це розвинуті в економічному сенсі держави, які мають і економічні, і геополітичні, і військово-стратегічні амбіції. І от те, що зараз відбувається на такому інформаційному фоні проведення саміту Великої Двадцятки на острові Балі в Індонезії, свідчить про те, що Україна і наша визвольна війна стають вже не регіональною і навіть не європейською подією, а елементом світового порядку денного. Тому що, судячи з риторики американського президента, вже у його внутрішньополітичних дискусіях український спротив Російській Федерації подається як приклад успішної зовнішньої політики, тобто успішного інвестування американських економічних, військово-технічних, інших ресурсів у забезпечення безпеки світу. І це дуже важливо, що таким чином, по суті, Україна відновила суб'єктність у світовій політиці, і мова вже йде, повторюсь, не про регіональний рівень, не про рівень Центральної та Східної Європи, мова вже йде, в принципі, про вплив у глобальних масштабах, тому що дуже важливо зараз вибито одну із цеглинок у тій коаліції автократичних держав, яку намагається будувати Китай. І цією цеглинкою є Російська Федерація. Наступна така цеглинка – це Іран, який у нас, так би мовити, потрапив в поле зору широких верств українського народу тільки після того, як зброя, виготовлена іранськими вбивцями, почала вбивати українців на території України. Хоча ми пригадуємо, що ще 2 роки тому, у січні 2020 року, було збито над Тегераном український літак. Це однозначно, на мою думку, теж був злочин іранської воєнщини, за який ще ніхто не поніс відповідальності, а цю відповідальність треба покладати. Ну і таким чином Іран, постачаючи злочинному російському режиму зразки сучасного озброєння, це безпілотні літальні апарати, а можливо в перспективі і балістичні ракети, Іран однозначно стає частиною антиукраїнської коаліції. Ми це мусимо будемо визнати, що це є сторона конфлікту. Не просто держава-експортер зброї, а держава, яка цілеспрямовано допомагає розширювати і поглиблювати агресію.
А у нас в Україні тепер продовжує діяти іранський бізнес. Дотепер є немаленька іранська діаспора в певних містах України, яка повинна була б зараз стати об'єктом посиленої уваги вітчизняної контррозвідки, тому що в Ірані не існує ніякого бізнесу окремо від відстоювання інтересів цієї ісламської теократичної держави. Так? Тобто це просто є продовження інструментарію впливу іранських спецслужб, цього корпусу вартових ісламської революції і інших державних органів на поширення їхніх інтересів у світі. І тому це дуже важливо, що зараз от відбувається отаке структурування світового безпекового простору, коли проти України вибудовується коаліція, яка є супротивником більшості із цивілізованих західних держав. Але не треба забувати, що на саміті Великої Двадцятки будуть присутні такі держави, які зайняли або нейтральну, або навіть доброзичливу позицію стосовно російської агресії в Україні. І ці держави, треба їх називати, це є Індія, це є, ну, звичайно ж, Китай той самий, це є Бразилія, на превеликий жаль, це є подекуди Південно-Африканська Республіка. Також позиція Саудівської Аравії є дуже м'яка до російських убивць і агресорів. І от зміна позиції цих досить таки серйозних економічних гравців у світі також має стати предметом і фокусом нашої дипломатії, зовнішньої політики. Повинні бути наші зусилля спрямовані на те, щоб зробити нейтралітет в російсько-українській війні токсичним, так, щоб їм було просто неможливо продовжувати займати цю позицію або зовнішнього спостерігача, або заохочувати агресію, підтримуючи торгівлю з Російською Федерацією. Ну і насамкінець я хотів би нагадати нашим глядачам, що попри санкції далі існує торгівля між Російською Федерацією і Сполученими Штатами Америки. Так, вона скоротилася за 2022 рік втричі, але щонайменше 6 мільярдів доларів США російські вбивці отримують, продаючи до Сполучених Штатів продукти своєї металургії, хімічні добрива, деревину і так далі. Тобто ще дуже багато незробленої роботи у нарощенні санкційного економічного тиску на режим убивць і агресорів, щоб вони не мали можливості озброювати своїх воєнних злочинців. Тому саміт Великої Двадцятки є для нас зараз таким етапним моментом, але дуже важливо контакти, які там зараз будуть відбуватися у інформаційному контексті харківської вересневої звитяги наших військ і теперішньої херсонської звитяги, вони вже похитнули міф про воєнне всесилля Російської Федерації. І тому позиція багатьох держав, представлених там на саміті Великої Двадцятки, зараз буде змінюватися. Цим і має скористатися Україна.
Пане Юрій, завершуючи тему G20, яке стартує, ми нібито почули відповідь, що президент Зеленський візьме участь швидше за все в режимі онлайн, але ще десь такі, знаєте, привідкриті двері і, можливо, і спробує президент Зеленський особисто відвідати Індонезію. Як ви гадаєте, це варто було би зробити, враховуючи те, що, ну, зрештою, в режимі онлайн президент Зеленський побував у всіх ключових світових парламентах. Це з одного боку. А з іншого боку є питання безпеки. От як ви думаєте, присутність офлайн президента Зеленського в даному випадку може щось змінити і чи варто?
Однозначно, харизма і експресія є визначальними чинниками у донесенні будь-якої публічної позиції і прямий емоційний контакт. Але все це переважає дійсно безпековий фактор. Верховний головнокомандувач під час успішного контрнаступу українських військ, звичайно ж, має у пріоритеті наш театр воєнних дій, наші збройні сили, нашу безпекову організацію і безпеку наших співгромадян, яких треба захищати і від російського ракетно-бомбового терору, і від російського енергетичного тероризму, і від інших проявів російської агресії. Тому очевидно, що у такій складній ситуації доводиться вибирати між пріоритетами. І пріоритетом, на мою думку, однозначно є безпека. Безпека українців та України понад усе.
Пане Юрію, і тут ще скандальна достатньо заява з'явилася від президента Туреччини Ердогана, який заявив нібито, що Захід нападає на Росію і Росія повинна захищатися від Америки. Власне, цитата президента Туреччини: «Росія – це не звичайна держава, це потужна держава. Звичайно, Захід, особливо Америка, нападає на Росію практично безмежно. На тлі всього цього, безумовно, Росія наразі чинить опір». Крім того, Ердоган розповів, що сподівається провести переговори з міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим на полях саміту Групи «Двадцятки». Нагадаю, що Путін особисто туди не приїде, він навіть не братиме участі віртуально, а відрядив туди саме свого посіпаку Сергія Лаврова, який буде як відбиватися за всіх. Як ви можете прокоментувати цю позицію Ердогана, його заяву, чи вважаєте ви її зараз доцільною в таких умовах?
Дуже просто потрібно усвідомити, що очільник Туреччини не просто веде власну геополітичну гру, а Туреччина вже не розглядається ним як частина євроатлантичного світу, а вектор спрямований на те, щоб стати чимось більшим, ніж регіональною державою із впливом на Середземномор'я, на Близький Схід, на Центральну Азію. Відтак він і розставляє свої зовнішньополітичні пріоритети. Безумовно, що посилення Російської Федерації у Чорноморському басейні і окупація Криму є для Туреччини невигідними. І тому публічна турецька позиція у цій площині є для нас абсолютно відповідною нашим національним інтересам. Але стосовно іншого, то хотів би нагадати, що буквально 2 дні тому відбувся саміт, створений Ердоганом Організації тюркських держав, куди, до речі, прибув і лідер сусідньої з нами Угорщини Віктор Орбан, так, єдиний європейський очільник поміж лідерів таких держав, як Узбекистан, там Киргизстан та інші тюркомовні. І це означає, що ця риторика, яку зараз ми читаємо у словах турецького очільника, її може підтримати і під нею підписатись і той самий Віктор Орбан, і екс-президент США Дональд Трамп, і екс-президент Бразилії Жаїр Болсонару. Ну, він ще місяць буде чинним президентом. Це означає, що така позиція у світі, який зараз стрімко змінюється і де зруйновано російською агресією світовий порядок, така позиція існує, і вона є не ситуативною, а вона є свідомо зайнятою. При цьому треба пам'ятати, що Туреччина є нашим важливим безпековим партнером, нашим важливим торгівельним партнером, але розглядати її як твердого і надійного союзника у контексті подібних заяв ми не можемо. Це було б безвідповідально. Тому підтримуємо прагматичні двосторонні взаємини, вдячні турецьким партнерам і сусідам, по суті, за підтримку і допомогу, але розглядаємо їхню самостійну політичну позицію, самостійний геополітичний курс як фактор, на який однозначно наше військово-політичне керівництво буде звертати увагу, коли російська окупація Кримського півострова буде припинена і в регіоні Чорноморського басейну однозначно домінуватиме українська міць, і з цим же доведеться рахуватися іншим нашим сусідам, скажу так політкоректно.
Якщо говорити про Рамштайн, який наближається і буде чергове засідання, що ви від нього очікуєте? Адже, знову ж таки, якщо брати загальносвітові чи європейські міркування з приводу того, що відбувається в Україні, думка ж дуже різниця. Є держави, які кажуть, що Україні треба допомагати до того моменту, аби боронити свої території. Є держави свої території, які були захоплені після 24 лютого 2022 року, я маю на увазі. А є більш радикальна позиція, яка все ж притаманна в першу чергу для України, і це логічно, що ми хочемо таке озброєння отримати, яке дозволить нам прогнати росіян з усієї території відповідно до кордонів 91-го року. Яких ви заяв очікуєте після Рамштайну? І заяв, це в першу чергу, це так, заяви це ж загальні речі, а от яких дій, яких нових поставок озброєння можна очікувати?
Ну, реалістично можна очікувати продовження існуючих обсягів та існуючої номенклатури поставок. А це, я хочу нагадати, дуже важливі для нашої оборонної міці калібри боєприпасів, які, на превеликий жаль, в Україні дотепер ще не вироблялися, але тільки поступово ми чуємо про налагодження цього процесу. Я би не очікував якихось таких дуже великих якісних проривів, що означали би корінний перелом у війні, оскільки дали би українським захисникам відчутну перевагу над агресором. Так, нам, мабуть, на превеликий жаль, ми не побачимо рішення передавати Україні бойову авіацію. Ми не побачимо рішення, це вже задекларував президент США Джозеф Байден, передавати бойові безпілотні ударні апарати класу, який дозволяв би на сотні кілометрів наносити удари вглиб території, що могло б зачіпати і такі вузлові точки сил агресора. І той факт, що навіть збережеться існуючий обсяг і номенклатура поставок, є твердою гарантією захисту нашого суверенітету і відновлення повноцінного нашої державності. Звичайно, можливо, не такими швидкими темпами, як цього можна було б сподіватися в оптимістичних сценаріях, але збереження підтримки, зокрема, дуже важливо, з боку Сполучених Штатів Америки, що вже є очевидним, попри результати парламентських виборів там, які багато хто розглядав як фактор ризику, для нас є дуже вагомим, і на цьому треба акцентувати увагу, не формуючи якихось надмірних завищених очікувань, а просто, скажімо, очікуючи підтримки існуючого рівня постачання озброєнь, боєприпасів і бойової техніки. Це дуже важливо.
Пане Юрію, ще таке питання до вас. Заступник голови Ради безпеки РФ Дмитрій Медведєв, як би ми його там не сприймали, звичайно, але все ж він таке заявив, що вони нібито ще не весь арсенал можливих засобів ураження застосували. І, власне, наводжу його цитату, звучить вона так: «Росія з очевидних для всіх розумних людей причин поки не використала весь свій арсенал можливих засобів ураження і не завдавала ударів по всіх можливих ворожих цілях, розташованих у населених пунктах, і не лише з властивої нам людської доброти, всьому свій час», так він сказав. Ну, доброта їхня, звичайно, ми вже її на собі відчули. Звичайно, що зрозуміло, що Медведєв взагалі останнім періодом висловлюється дуже дивно і виходить на публіку в достатньо неадекватному стані. Але, знову ж таки, якщо говорити серйозно, звичайно, що ми розуміємо, що Росія має величезний військовий потенціал і збройний потенціал. Чим ще вони можуть нам погрожувати після того, як, от, наприклад, ми звільнили Херсон? Так, звичайно, що їх це дуже сильно розізлило. І чи думаєте ви, що Росія може справді якісь ставки підвищувати таким чином, чи це блеф, чи ну що це, як ви думаєте?
Безумовно, це момент відвертості і щирості у декларуванні злочинних терористичних намірів. Ми повинні трактувати цю заяву поважно, адже це є посадова особа держави-агресора, яка наділена і владними повноваженнями, і публічним статусом. І тому таку відверту декларацію намірів здійснювати удари по українських населених пунктах, а отже і вбивати мирне українське населення, треба розцінювати як готовність збільшувати масштаби воєнних злочинів. І не відкрию нічого нового, коли скажу, що в росіян дійсно є все-таки ще широкий арсенал засобів, і вони, очевидно, не мають наміру від нього відмовлятися.
Тому нам треба системно нарощувати наші спроможності у протиповітряній і створювати у протиракетній обороні. Треба підвищувати стійкість систем управління, підвищувати захищеність наших міст. Мова йде вже про те, що зараз, оскільки в довгостроковому періоді ця загроза може зберігатися, нам потрібно подбати про побудову нових сховищ для цивільного населення. Ну скажіть, будь ласка, чому зараз можуть будуватися і відкриватися нові торгівельно-офісні комплекси, а не можна таким самим чином будувати бомбосховища вже європейського зразка, а не пристосовувати, переобладнувати оці радянські потвори, які у нас досі виступають укриттям для населення із всім відомими умовами там проживання, так і відповідним комфортом і безпекою. Це питання, мені здається, вкрай логічне і своєчасне. А справді до таких сигналів Медведєва треба поставитися без жодної іронії, без сарказму. Так, справді, це людина, чия адекватність викликає серйозні сумніви. Я взагалі не здивуюся, коли він наступного разу писатиме у своєму телеграм-каналі, вийшовши із чергового запою, то російські війська залишать ще низку окупованих населених пунктів України, але загроза від цього аж ніяк не зменшується для мирних тилових українських міст, куди можуть прилетіти російські ракети, російські або іранські безпілотники-убивці і взагалі багато інших дійсно зразків озброєнь у арсеналі агресора. Ми повинні бути готовими відбивати цю загрозу і готовими до того, що вона буде довгостроковою. Я б хотів, щоб ми не легковажили в оцінках і розуміли, що цю загрозу швидко нівелювати без ударів по території агресора, чого наразі немає змоги зробити з усім відомих причин, знову ж таки не відкрию нічого нового. Ми не можемо нехтувати загрозу для наших міст. Вона зберігається і буде зростати. На превеликий жаль, це так.